Право. Супер. Кидаємо поводок. Собака Молодець. не реагує на переміщення повідочка, виконує команду сидіти з місце. Хорошо, сидіти. І зараз знову вниз. Угу. Підберете повідочок і вниз. Молодець. Це навчальний процес, тому спроби змінити положення Сиді. можливі. Сиді. Браво. Сідіть. Угу. І спускайте Сиді. її вниз. Сідіть. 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 Допомог. Тут потрібна допомога. Помогли. За нашиничок притримали. За нашиничок. Угу. Назад. Нельзя. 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 Нет. Пошли. Нет. Хорошо. Браво. И сейчас смена наверх. Хорошо. Оп. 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 Браво. Точно так же сидеть. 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 Ой, Хорошо. отсюда ракурс краще. Молодец. И снова Нет. с поведочком, сидеть. да. Угу. Сиди. Сиди. Хорошо, молодець. Сидіть. Погляд на ласника. Хорошо. Молодець. Хорошо, молодець. Сиди. Сидіть. Рука знизу. Отак. Притримали, Притримали заповідочок. Не відпускаючи, Сидіте. Сидіте. Сидіть. Сидіте. Вот так, браво. браво. Молодец. Да, да, да. І чуть-чуть жоще. Сидіть. Сидіть. Спадіть. Отак, так. Да. Хорошо. І опять повідок. Нагору вниз, нагору вниз. И угу. опять. Ап! Поводок подтяните, чтобы не запуталось. Угу. Вниз. Браво! И ап. Назад. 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 Хорошо. И зупинка. Сидите. Браво.